Хей, вас на каналі Антишколи! З вами я Яна, і у мене до вас питання. Чи знаєте ви, які теми даються найскладніше тим, хто вивчає англійську? Сьогодні поговоримо про 5 проблемних моментів у вивченні англійської. Став лайк, підпишись і починаємо! І перше це чіткий порядок слів. В українській мові ми можемо говорити, як забажаємо, переставляти місцями слова, і в принципі сенс від цього не сильно змінюється. До прикладу, я дивлюся це відео, дивлюся я це відео, це відео дивлюся я, різниця невелика. Але в англійській мові так не можна, бо є чітка структура речень, якої потрібно дотримуватися. Першим йде підмет або subject, другим присудок або верб, третім об'єкт або object, а потім вже все інше. Це правило ще називають SVO. Підмет, присудок, об'єкт. Розберемо кілька прикладів. You study English. You subject study. Verb, English, object. I watch video. I subject watch. Verb video object. We earn money. We subject earn verb money object. Порядок слів в англійській мові дуже важливий, бо він визначає, хто або що є підметом, що вони роблять, дія та на кого вона спрямована. Ця дія. Що ще слід пам'ятати про порядок слів у реченні: місце описових елементів. Прикметники зазвичай ставляться перед іменниками, які вони описують. Наприклад, a beautiful painting, a high mountain. У англійській мові часто використовуються прикладки для надання додаткової інформації про предмет або об'єкт. Їх розміщення може варіюватися, але зазвичай вони стоять після підмета. The man who was very tall walked into the room. В питальних реченнях допоміжне дієслово зазвичай ставиться перед підметом. Наприклад, Does she like the movie? чи полюбляє вона фільми? У мене для вас невеличке завдання. Вигадайте три речення за правилом SVO і напишіть їх у коментарі. Ми пролайкаємо, дамо фідбек, а найкращий коментар отримає подаруночок від антишколи. Друге дієслово to to be. Be be? or not to be? What is the question? Дієслово to be, так би мовити, база, ґрунт, фундамент англійської мови. Дієслово to be використовується як основне та як допоміжне дієслово у створення деяких часів. Зокрема, у continuous I'm running або в пасивному стані. Наприклад, The book was written by him. To be використовується для вказівки на існування або стан суб'єкта. Наприклад, I'm a teacher вказує на професію, а she is tired на емоційний стан. Також дієслово тобі використовується для поєднання іменника з прикметником, що додає додаткової інформації про предмет. Наприклад, «The sky is blue", «Is» blue» – небо, з'єднує «the sky» та «blue». Для формування питальних та заперечних речень також використовуємо дієслово «to be». Наприклад, зі стверджувального речення «He is happy» можна створити питальне «Is he happy?», та заперечне, he is not happy. Ще тобі використовується в безособових висловлюваннях, які описують час, погоду, відстань тощо. Наприклад, it's raining або it's five o'clock. Тобто тобі використовується майже всюди, але дехто переважно новачки плутають, як його використовувати або взагалі пропускають, тому що така конструкція не притаманна українській мові. Ми не кажемо я є студент, або моє ім'я є Богдан, або я є добре. Але в англійській мові говорять саме так, тому дуже важливо не пропускати тобі в реченнях. Бо, наприклад, якщо ви скажете «I Богдан це звучатиме просто як якийсь перелік слів: Я, якийсь Богдан або «The grass green and sky blue» теж звучатиме як перелік. Трава, зелений, небо синій. Вас скоріш за все зрозуміють, це правда, але як це буде звучати, ну не дуже. Тому слідкуйте за використанням цього дієслова в своїх реченнях. Далі поговоримо про артиклі. Я думаю, всім відомий факт, що у українськомовних людей якась патологічна нелюбов до артиклів, і цьому є пояснення, бо в українській немає такої частини мови. Для нас це незвично, тому багатьом людям дуже складно використовувати артиклі в англійській і їх також часто пропускають або плутають. Хочете не завжди запам'ятати, коли E, коли Z, а коли артикль взагалі не потрібен, запрошую вас на безкоштовний пробний урок з англійською. Переходьте за QR-кодом або за посиланням під цим відео, реєструйтесь, і наші викладачі зв'яжуться з вами. Але я вам дещо таке підкажу: Е та N це як One, один або any, будь-який. Give me a cup of coffee. Дай мені чашку кави, будь-яку чашку кави. А от де це аналог. That або Give me the cup of coffee. Дай мені он ту чашку кави якусь конкретну ніяку іншу. Наступна проблема прийменники. Справа в тому, що прийменники в англійській та прийменники в українській мові часто не збігаються. Це може створювати певні труднощі у перекладі або в вивченні мови. Давайте розберемо декілька прикладів. Англійською I am at school. українською я у школі. Англійською she is in the car, українською вона в машині. Щоб детальніше розібратися з прийменниками, ми створили для вас відео прийменники в англійській мові, метод трикутника. А взагалі, найкращий спосіб вивчити, деякий прийменник використовується: це практика. Слухайте музику, дивіться фільми, читайте книги англійською. Коли однина, а коли множина. У більшості випадків в англійській мові множина формується додаванням закінчення S або "-es". Cat, cats, dog, dogs, car, cars. До іменників, що закінчуються на S, double S, S and H, C and H, X або Z, зазвичай додають "-es". Bus – buses, church – churches, box, boxes. Але деякі іменники в англійській мові мають неправильну форму у множині. І отут вже починаються проблеми. Іноді присутня зміна голосної у корені слова. Наприклад, man – man, woman – women, tooth – teeth, food – feet. Деякі слова змінюються повністю: Child – children, mouse – mice, goose – geese. Деякі слова зовсім не змінюються в множині, такі як sheep, sheep, deer, deer, series, series, species, species. а слова іноземного походження взагалі слідують за власними правилами: cactus, cacti, alumnus, alumni, criterion, criteria, datum, data. Також типовою помилкою в англійській є вживання множини до тих слів, які її не мають. Наприклад, informations замість information, advices замість advice. Цікаво, наскільки добре ви уникаєте цих та інших помилок. Пропоную вам пройти тест на рівень знання англійської, скануйте QR-код або переходьте за посиланням під цим відео. Проходьте тест всього за 7 хвилин та пишіть в коментарях, який рівень маєте. Отже, ми розібрали 5 складних правил в англійській мові. Сподіваюсь, вам було корисно. І пам'ятайте, ключ до успіху це трохи практики кожного дня, і ваша англійська буде перфект. Не забудьте підписатися на наш канал, поставте лайк і пишіть свої запитання та пропозиції в коментарях. А ми з вами зустрінемося в наступних відео антишколи. Bye!